На даному відео ми бачимо, як наш лікар з асистентом, використовуючи внутрішньоротовий сканер замість того, щоб знімати відбитки старим класичним методом з використанням відбиткових мас, сканує встановлені раніше імплантати в порожнині рота на нижній щелепі. Ви бачите, що це зовсім безболісно, це гарно і комфортно для пацієнта. Ви бачите, як на екрані формується скан того, що ми бачимо в ротовій порожнині. Після того, як у нас встановлені до імплантату спеціальні скан-маркери для того, щоб передати інформацію сканеру. Так, ми бачимо вже відскановану ротову порожнину, і після цього цей скан ми будемо відправляти електронним листом до нашої лабораторії і отримуємо тимчасові коронки, а після цього вже і постійні коронки дуже швидко. Тому цифрова стоматологія – це вже майбутнє, яке є поряд. Приходьте, артстоматологія, місто Запоріжжя.